Перед вами душовий канал від німецького виробника Kaldewei. В чому його особливість? Ну, по-перше, висота сифону всього п'ятдесят вісім міліметрів. Це найнижчий сифон з гідрозатвором, який мені відомий на сьогоднішній день. А, бачите, як класно зроблено, тут є ніжки з регулюванням, тут відразу у нас уже гідроізоляція, сам сифончик, накладочка з нержавіючої сталі підрізається під потрібний вам розмір відразу на місці. І саме красиве, саме красиве — це вставочка. Вставочка ось така красива з написом. Тут відразу у нас решіточка-уловлювач. Щоб її відкрити, ми будемо натискати цю кнопочку, вона відкривається і потім миється решіточка. Цю вставочку вставляємо в сам канальчик, тобто ми будемо мити лише серединку. Тут ми просто протерли, а миємо ось цю решіточку.